Всім вітання з Горині. двадцять друге жовтня. Ну і по класиці з батьком ловимо на Горині, він там трошки нижче по течії від мене. Думав вже на фідер не їхати, але хороша погода і є інформація від перевірених людей, рибалок, що покльовує в цьому місці на Горині головень, подуст. От сьогодні приїхали з батьком перевірити, чи буде сьогодні у нас якась риба, чи не буде, побачимо. Е, прикормку я вже приготував. Е, спочатку закинув з морозиловки прикормку, яка була якась солодка, і приготував ще ось таку прикормочку шоколад Real Fish. Ось як я її приготував. Зараз швиденько приготую прикормочку. Ось така Real Fish шоколад. Я вже взяв з морозиловки прикормку. Там її трошки було, якраз закинувся. А свіженьку зараз підмішаємо. Хоч і холодна вода, але вирішив спробувати на солодке. І зараз ось будемо перезакидати, ловити. У мене тільки один фідер, бо тут ваги треба десь шістдесят-сімдесят грам. А в мене тільки один такий на шістдесят-сімдесят з тестом. Один до шістдесяти грам, то це трохи маловато. Так. З наживок в мене сьогодні опариш, пінка, кукуруза, пшениця, перловка. Ну, по тій інформації, що я маю, то клювало на опариша з пінкою. Ну, перевіримо сьогодні. Погода хороша, можна половити. Так, з повороту виходить річка, трошки сміття несе, але ловити можна. Побачимо, що воно сьогодні буде. Кажу, думав, що вже фідера все, але ще ні. Ще поки погода дозволяє, то можна половити. От трава постійно наліпає, якась пливе. Ну, вже холодна вода, відмирають всі вся рослинність горинська. Я кидаю трошки, трішки далі за середину, і воно в мене тут відповідно на середині і зупиняється. Я там проміряв маркерним грузиком, але ну, сорок грам маловато, не можна нічого побачити. Ну, тут особливо нема що міряти. Тут вся глибина під ногами, бо тут течія вимиває. І, в принципі, ці подусти головні, вони люблять таку швидку течію. Я якось одного року їх ловив в Деражному, теж такої глибокої осінню, то головні і подусти клювали.
Наживки можна купити ось тут, посилання буде в описі під відео і зверху спливаюче посилання. Там є опариш, пінка, і в майбутньому будуть монтажі. Поки що нема, але будуть. Фідерні там різні монтажі для ловлі. Як коропа, так і ляща, карася. Я трішки ошпарив опариша. Ось. І зараз додаю так корками в кожну годівничку. Наскільки я знаю і по своєму досвіду скажу, що добавка опариша в корм по ловлі подуста дає трошки результат. О, є риба. Куди ж ти, куди ж ти преш? Дай там підсачка. Що, плотвичка? Але ж активна. Зараз батько мені поможе. Ти бачиш, як? Плотвичка. Ось і перша рибка. Ось така плотвичка, бачите, відкликнулась на два опариша і одну пінку. Ну, така грамів сто буде. Ось така плотвичка. Я подумав, що зілля зачепилося, але ні, була покльовка. Так, друзі, змінив я локацію. Спустився трошки нижче по течії. Добрі люди підказали, що тут краще ловити трошки далі, туди лівіше. Там батько залишився на горбачку. Він кидає сюди до мене, а я ось спустився нижче і кидаю так навскоси під свій берег, сюди під лівий. Десь метрів двадцять кидаю. Тут таки, бачите, берег обвалився. Надіюсь, він більш не обвалиться, я з ним не піду під воду. Якраз мені тут місце таке, щоб сісти. Ну що ж, друзі, дванадцята година, кльову так і немає в мене. Була одна там легенька покльовочка, дрібнота. Поклювала і не підсіклась, і все. Я вже сів на батькове місце, батько пішов на канаву, і там він піймав ось такого карася. Батько не дарма місце змінив, бачите, який карась? Ось. Так що батько зараз йде карасі ловить. То він ж взяв ще одного фідера, пішов там ловити карасі. А я поки не здаюся, пробую щось піймати на горині.
Погода дуже гарна, така як весна. Як в березні-квітні місяці двадцятому році, я, здається, ловив тут. Схожа дуже погода. Тільки тоді була весна, і весною риба трохи активніша, ніж зараз. А зараз кльову зовсім немає. Чекаю, можливо, пізніше буде. А можливо, і не буде. Це, це горинь. Зараз дуже важливо знайти місце, де є риба. І щоб вона хоч трошки клювала. Глянемо, що там батько ловить. Що там, жарища?
Гаряче скинув штани, бо. Ну, бачите тут. Ну, в цю сторону, я тако кидаю вперед, прямо все. І знизу. Прийшов, ця удочка на землі лежить, скинув звідти. Карась, видно, дубанув добре.
Карась, да.
Але і кинув, бачиш, не, не підсікся.
Та тут на поплавочок, тут чотирьохметрова удочка, більше не треба. чотири метри удочка, більше не треба тут.
Та й шість метрів он сів собі далі покидав.
Та шістерка то на, на піврічки. П'ятерка, четверка. Отак батько закидає фідер, як поплавка. Нарешті, нарешті я дочекався тебе, рибка. Фрикціон відпущу трошки. Нарешті. Фідергамчик відпрацьовує. Ух, час дня півдругої. Так довго чекав тебе на цю рибу. Головень. Бачу, що непоганий головень. Ох, я спущусь за ним. Тихо, тихо, тихо. Так, нарешті, нарешті я дочекався тебе. Звірська покльовка. Перед цим ніби були покльовки, але я щось не міг засікти. Що, друзі, можете мене привітати нарешті. День пройшов не дарма. Довго я чекав, і нарешті я його піймав. Ось такий головень. Гарний. Знову покльовка, покльовка. Ай, що, я поспішив трохи. Та поспішив, поспішив, треба дати. Ах, вже трошки, знаєте, нерви на грані. Треба трошки заспокоїтись і якщо є покльовки, треба виждати, виждати, щоб добре загнуло, щоб зажував, бо в нього рот то великий в головня. Хай нормально з'їсть цього опариша.
От вони, круглі кліпси. Вже згубив кліпсу. Як воно вже мені надоїло, ці круглі кліпси постійно злітають. Закормив точку і тепер не порахував, скільки оборотів. Не відміряв дистанцію, і кліпса пішла вже. От покльовка, покльовка, покльовка. Що, є риба? Ні, немає. Боюсь, що повідка немає. Щось не бачу я його там. Ні, гачок є. Гачок є, я трошки. Так, треба заспокоїтись, швидко підсік. О, гачок розігнувся. Холєра, тонкий гачок. Казав мені Толік, що став грубші гачки і грубші ліски. Зараз поставимо грубшу. Так, друзі, на годиннику чотирнадцять нуль п'ять, продовжую ловити. І почався трошки кльов. Щойно була покльовка знову на фідер на правий. Не засіклась риба. Мабуть, варто вже змінити гачка. Якщо зараз ще покльовка і я не просікаю рибу, то я міняю гачка на іншого. Ну що, за двадцять хвилин я мав десь чотири покльовки. Одну рибу зловив, одна, одна риба гачок розігнула. Декілька покльовок не засік. Ну, трошки прохід риби був. Можливо, ще є. О, знову, знову покльовка, покльовка, покльовка. Є риба. Хороша, хороша риба. Хороша. Трошки засильний фрикціон відпустив. Це удилище трошки жорстче. Зараз буду спускатися донизу, щоб тут дістати її. Це така по відчуттям непогана риба також. Фрикціон я відпустив, щоб не форсувати, плюс тут тече якраз фарватер під моїм берегом. Знову головень. Ну, головні прийшли. А головень теж хороша риба. Так, піднімайся. З нього корм повипадав. Видно, що він харчується. Саме тут він відкрив рота в кінці самому. І безліч корму випало з роту.
Значить, харчується, значить це добре. Так, друзі, де ти, де, де ти поводочок? Ну, цього разу трошки менший, вже відчепився. Ось такий голавлик. Хороший. Там такий приямочок, от вони в цьому приямочку і стоять. Бачите, далі трошки мілше, фідера я закидаю лівішого, і нема нічого. Ось тут вони є. Їсть, їдять корм, це дуже-дуже добре, що вони їдять корм, значить вони трошки там затримуються. От так. Круглі кліпси ще намотаю, бо зараз злетить. Бачу, почала рибка трошки ходити під берегами. Ось хижак ганяє малька, тобто трошки річка ожила. І почали відбуватися покльовки. Ще маю таку погану звичку, ось коли покльовка, беру, підсікаю. Насправді підсікати не треба, не потрібно підсікати. Якщо вже квівертип вже гойдає, це означає, що риба вже на гачку. Потрібно просто плавно припідняти і відчути, яка риба, велика, маленька. Бо коли сильно піднімаєш, от я гачка розігнув, можна було легше просто припідняти і відчути, яка там риба. І вже далі форсувати, дивитися та фрикціоном гратися. Тому моя порада: не підсікайте, коли ловите на фідер. Сигналізація покльовки — це означає, що риба вже на гачку. Просікати її не потрібно. Це не коропова ловля, там де дистанції сто метрів і ліски багато, вона розтягується. Тут фідер на шнуру, хіба що у вас можлива ліска. А в мене шнур, ну, підсікати не, не потрібно. О, покльовка! Давай, давай, давай. О, бачите, є. Зараз я йому трошки дам, щоб він заспокоївся. Непогана риба. Непогана. Цей навіть не хоче підніматися. Там повідочок, здається, нуль один, тому я не буду форсувати виважування. Хороша, хороша риба. Поки що я хочу, щоб він трошки зупинився. Будемо знову спускатися за ним.
От що він виробляє. Головень головою трасе. Буду просто його викачувати. Фідер жорсткий трохи. Зараз він саме на течію стає тут в кінці і буде з ним важче. Просто викачую. Не бачу риби навіть ще. Не бачу, хто там. Ну, щось схоже таке, як підлящик. Трішки хвоста побачив. Ні, головень. Головень доволі непоганий. Доволі-доволі непоганий головень. Спущусь нижче. Це десь, десь такий біля кілограма. Ну, візуально поки що, мені здається. Десь такий. Ось я його не можу підтягнути сюди ближче. Давай, давай, давай. Тихо, під, підсачок заходить. Пішов, пішов, пішов. Не буду. Не буду форсувати. Ось піднімається. Не можу, не можу його підняти сюди. Давай, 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 давай. Дуже таке сильна риба, бо ж. Ось тут ще трава. Ммм, травичка, травичка. Не згубить його в цій травичці. Ось іди сюди. Є. Ну що, друзі, можете мене привітати. Дістав я сьогодні хорошого головня. Ось він. Ось він. Ось він, головень. Риба, на яку я так довго чекав.
Ось він. Супер. Супер риб. Емоції просто переповнюють. Давно я не ловив таких головнів. Ну, це явно за кілограм. Якщо знайду без зміни в авто, то зважу. Поки я фотографувався з попереднім головнем, робив фото, зразу відбулась покльовка. Знову ж такого монстра. Фу, оце да. Це те, чого варто було чекати цілий день. Це не менший монстр. Так, без змін, без змін. Там рівно кілограм показало. Я його зважив. дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Будемо рахувати, що кілограм. Це тільки я зразу перезакинув. І відразу покльовка. Це рибалка. Фух. Такий самий. Великий, досить хороший головень. Чуть-чуть зачепив підсаком. Не взяв з першого разу. Опариші з рота вилітають. Вже ніби тут затишок, якраз має його взяти, тут нема течії. Але він не здається. Ах, цей голова матлахає. Це саме гірше, що може бути. Є. Є такий самий. Плюс-мінус. Швиденько я його знімаю і знову закидаю. Ось, друзі, ось, ось монстрики горинські. Просто монстри. Такі красавчики. Ну їдять, їдять корм, бо в кінці тут підходять, то відкривають рота і висипається опариші. Та знов згубив кліпси. Та що це за ці кліпси круглі? Не біда з вами просто.
Так, на годиннику у нас четверта година. І день підходить до завершення, так і наша риболовля також підходить до завершення. Гарний осінній день сьогодні, сонячно, досить тепло. Так, а по кльову що вам скажу? А кльову сьогодні такого явного хорошого не було. Був тільки прохід риби, як я розумію, і це були головні йшли. Це десь з тринадцятої тридцять, от я так подивився, бо на годинник, і десь до другої двадцять, другої десять, чотирнадцятої десять, чотирнадцята двадцять, отак. От в цьому проміжку було десь, напевне, п'ять покльовок, два головня я зловив, один розігнув гачка, і ще декілька покльовок я не, не реалізував. І на цьому було все. Після того покльовок не було. Да, після того там якась одна така легенька покльовка була. І більш покльовочок не було. Я вже перезакидав і далі, ближче, і, ну, все перепробував. Просто риби немає. Тоді був такий час, коли от головень, він десь маршрут його проходив сюдою, і він знайшов мою наживку, прикормку трошки трішки затримався, кого зміг, я того і виловив. Іншої риби більш не було. Плотви не було, ні густери, ну, не було нічого. Сьогодні трохи пообривав гачки, бо то на дні десь зачеплю щось, то постійно трава, якісь гілки несе, ну, ловить трохи складно. Добре, що гачків нав'язав раніше. Багато. Е, наживка працювала сьогодні опариші, три опариша. Стандартно. Ну, як вам сказати, як воно клювало, то воно клювало на три опариші. Як не клює, то тих, що хоч, хоч я одного став, і два, то воно не клює просто. Годівнички шістдесят грам. В принципі, тримались нормально. Ну, більш вам і нема що сказати. Монтаж, інлайн. Я завжди інлайном ловлю. Прикормка, мені здається, сьогодні важливого, ну, значення не мало великого, тому що риба просто була прохідна. Я надіявся, що будуть подусти, але їх сьогодні не було. Бачите, сьогодні тільки головні йшли. І що зміг я, те й зловив. А до речі, і ось мій улов. Друзі, ось мій улов. Як ви бачите, такі два досить непогані головні. Так, не хочу під зябра брати, хочу їх випустити. Тихо, тихо, не пригай. Ось такі два головня кілограмових. дев'ятсот сорок п'ять і дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Дві таких хороших рибини. І батьковий карасик ще є тут. І два менших головня, і плотвичка. Ось такий улов.
Опа. Так, друзі, як я і планував, рибу я відпущу. Відпускаємо ці головні. Великі зараз вони відійдуть. Так, один головень пішов. Пішов, давай, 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 пливи. Так. Ось. Гарний який. Ці хай трошки подихають. Після фотосесії цей поплив. Ну, давай, давай, головень. Ух, який головень. Меншенький. І цей кілограмовий теж головень. Поплив. Все, вся риба відпущена. Карась. Це батько зловив там на канаві одного карасика і дві плотвички. Це те, що він там зловив. А вся решта риба то моя. Ми ще трішки побудемо, хвилин там двадцять, і будемо також збиратися, бо я так розумію, що вже кльову не буде. Був оцей прохід і більше вже проходу, мабуть, не буде. Хіба що десь може вже під саме вечір. Так, а вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. Напишіть в коментарях щось, щось типу покльовки, але я не впевнений, що це покльовка. Більше схоже на сміття якесь, яке наліпло. Ну да, да. От бачите, наліпає дуже багато всякого зілля, і потім воно грає мені квівертипом. Ось таке, бачите, ось. Скільки всякого сміття, постійно його несе, десь рве його. Так ось, не забувайте підписатися на канал. Напишіть в коментарях, хто ловив на горині, що там з уловом, що там по мирній рибі, що по хижій, де ловите, що клює. Буде цікаво почитати. Так, а я зараз знову закину чим подалі. Надію зловити чим побільшу рибу. Так що ось така риболовля. Ну, для осені, в принципі, нормально. Хотілося б кращого, але добре те, що і так є. Тому всім до зустрічі на горині.